Слава Ісусу Христу!
Слава Господу Ісусу!
Знаєте, перше, що хочеться подякувати Господу і Богу за Євангеліє чи за Біблію. Це дуже велика і недооцінена, на, на жаль, в теперішній час людьми книга. Недавно говорив з однією жінкою, їй більше шістдесят років більше. І ми щось розговорились про християнство, вона також християнка. Я їй казав також, що з дитинства, будучи християнином, на жаль, не читав Біблію, лише двадцять п'ять років почав читати Біблію, після чого Бог змінив моє життя і погляд на християнство. Ми з нею говорили, і вона каже, знаєш, у нас в молоді наші роки був важкий час. І десь люди були дуже досить такі, ну, як, як сказав, скажу, як вона казала, може, не навчені, не до кінця, так якби знаючи багато всяких різних сторін, і тому приймали, що аборт – це просто ембріон. Тобто це не була дитина. Так, каже, розуміли. І я кажу, шкода, що ви не читали Біблію. У Біблії сто тридцять восьмому псалмі написані такі слова. Зародиш твій бачили очі, зародиш мій бачили очі твої, поки ще не було мене. Знаєте, я собі, я знаю, це говорив, і десь до мене така думка прийшла. Блаженна та людина, яка читала Біблію, вона знала, і вона берегла себе від того. По світі дуже багато вбивств, абортів. Це дуже великий гріх. Ну, Біблія, представте собі, скільки років, віків вона вже називала то гріхом. Деякі люди, роблячи або вже багато помилок зробили в житті, аж потім доходять до того. Багато людей, які якби вчені чи розумні, маючи багато вищих освіт, лікарі і так далі, вони в один голос говорять, що це нормально, треба жити для себе, бо вони ж такі самі люди, вони хочуть жити, як вони хочуть, і тим самим під себе підтасовують життя, і навіть такі речі, як убивство дитини, бо то є дитина, вони називають нормально. Ми з нею поговорили, я надіюсь, вона перечитала Біблію. І, знаєте, я десь, десь сидів і так подумав, я дуже дякую Богу за Біблію. Слава Богу, що Він лишив нам цю книгу. Скільки віків люди воюють проти того, щоб Євангеліє стерти з лиця землі і не можуть нічого зробити. Це перша книга, яка саме більше має видавництво у всьому світі. Дуже велика боротьба у різних мусульманських країнах проти християнства. Чому?
Тому що диявол знає, що за тою книгою, за тим вченням стоїть Бог і життя вічне. Тому слава Богу за Біблію. Прочитаю, пастор Тарас уже згадував про такого чоловіка, як Соломон. Це була сама мудра людина, яка на землі. Він міг про все говорити, і від кедра до Ливана він міг говорити, як росте та квітка, як вона починає будуватись. Йому Бог дав такий обширний розум, що таких людей немає. Написано, як пісок на березі моря. І він написав притчі Соломона, так і називається. Прочитаю двадцять четвертий розділ з третього вірша. Мудрістю влаштовується дім і розумом утверджується. І з умінням наповнюється він всередині всяким дорогоцінним і прекрасним майном. Людина мудра сильна, і людина розумна зміцнює силу свою. Цар Соломон починає з таких слів, і він каже, мудрістю влаштовується дім і розумом утверджується. Якщо ви читали Євангеліє, ви можете згадати досить схожі слова, які говорив Ісус Христос в притчі. В Євангелії від Матвія, сьомому розділі, Він говорить про людину, яка збудувала своє життя на Слові Божому. Він каже, отже, всякому, хто слухає слова ці мої, виконує їх, уподібні мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені. І він далі говорить, пішов дощ і так далі, вітри, і той дім устояв. Знаєте, все має свою основу. У дві тисячі тринадцятому році в Бангладеші була така, можливо, ви й чули, на, то на весь світ облетіло, така історія, будували будинок, і він мав мати п'ять поверхів, вони збудували вісім. Вони нарушили деякі правила будівництва. Це була швейна фабрика, там багато людей працювало. І пішли тріщини. Це десь був сигнал для того, щоб люди зробили якісь висновки, може припинили будову чи е, роботу. Вони на другий день нічого не зробили, нічого, ніяких висновків не зробили. Більше тисячі людей дім впав, більше тисячі сто з чимось людей загинуло. Більше двох тисяч людей вони мали поранення. І ви представте собі, немудро спроєктований дім, немудро закладений фундамент. Там були різні різні порушення, які не мали би люди допустити, маючи мудрість чи розумом, які мали би поступити розумно. Вони, переступивши це, були наслідки і дуже страшні. Більше тисячі людей загинуло в один день. Це дві тисячі тринадцятий рік, можливо, ви й чули про цю історію.
І знаєте, десь до чого я ту історію розказую, все в своєму житті має основу. І якщо та основа буде слабка, те діло не встоїть, що би то не було. Як приклад, будинок. Знаєте, наша віра, вона на чомусь будується. Як приклад також приведу. І є різні передання. Я недавно вже нагадував, в другому зібранні я з дитинства був навчений ходити в церкву, як е, в моєму селі, де я виростав. І при тому всьому, що я себе називав християнином, в мене дуже було багато всяких стерео... таких якихось обрядів, які з дитинства закорінились в моє життя. Якщо кіт чорний перебіг дорогу – страх. Не можна переходити. Чому? Бо за те, щось там буде недобре. Якщо хтось з порожніми е, відра порожні перейшов також. Дуже багато різних речей. Через поріг не раз буває так, з людьми віта, е, ну, вітаєшся, люди не дають руку, на, на поріг стають ногою. Ви знаєте, можливо, більше за мене, скільки всяких є обрядів, скільки всяких є таких доплюсовань. І якщо на тому утверджується десь віра в Бога, це дуже слабка, дуже шатка десь основа. Якщо віра основується суто на законі також, робити, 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 це також дуже шатка основа. І кожного християнина віра має бути не то, що люди подумають, скажуть, або десь щось сам собі придумав. Но кожного християнина, кожна людина, яка називає себе християнином, має бути основою Ісус Христос. І вчення, то, що написано в цій книзі. Це як приклад. Знаєте, ближче до нас кожна сім'я має основу. Кожна сім'я будується на якійсь основі. Недавно почув статистику в Україні: сто відсотків сімдесят відсотків розводу за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це жах. Це жах. сто відсотків сімдесят розвід. Ви люди дорослі, розумні, самі розумієте. Тут навіть нема що казати, це дуже жахливо. А знаєте чому? Тому що основа дуже шатка. Побудовано неправильно. І коли збудовано неправильно, воно не устоїть, це питання часу, коли все просто зруйнується. Розкажу одну біблійну історію, потім десь ближче до нас. У Біблії є описана така історія, один молодий хлопець полюбив дівчину. Його було звати Амнон, а її було звати Фамар. І там цікаво, як для мене було написано, він її так полюбив, що аж захворів.
І потім він не міг нічого з нею зробити, бо такий закон був тоді в Ізраїлі, та й зараз, в принципі, по-нормальному так би мало бути. Вона не була його жінкою, і він не міг, там написано, нічого з нею зробити. Він схитрив, там зробив різні, хто читає Біблії, такі ходи, і він з нею переспав. І далі написано так. Він зненавидів її ненавистю більше, як любив. Я думаю, як це зрозуміти? Він її так любив, а потім так скоренько зненавидів. Чому ж проблема? Я десь для себе зробив висновки. Це не була любов, це була просто похідь. І от ви, люди дорослі, ви знаєте, коли бага-, ну, хтось будує свої відносини, хлопець з дівчиною, просто на похотях. Одне в голові, гарна дівчина, гарний хлопець, і тільки одне в голові, щось взяти для себе. Чи це буде міцна сім'я, як думаєте? Думаю, що дуже слабенька буде, правда? Це питання часу, поки в його голові чи в її голові друга похідь не прийде, і хтось другий сподобається. Це ж основа дуже шатка, вона не основана правильно, це не, там немає основи. Тою основою похідь є в тому будинку, в тій сім'ї основою є похідь, а на похідь що буде триматися? Скільки воно протримається? Дуже скоренько воно різні сварки, різні непорозуміння, життя складне. Життя не є таке простеньке, що ти живеш собі і з кожної сторони все будується для тебе. Є різні етапи життя, є різні переживання. Коли основа добра, міцна, то та сім'я буде стояти міцно і проживуть до глибокої старості і будуть любити один одного. Но коли немає основи, це дуже шат-, це дуже шатка сім'я. Знаєте, міцний фундамент для сім'ї написаний в першому посланні до Коринтян і починається з тринадцятого розділу. Написано так. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, не превозноситься, не шукає свого, що дуже важливо, не шукає свого, все покриває, все переносить, всьому вірить. Любов вона чекає, любов вона дає. Знаєте, в чому добра і правильна основа? В любові. Сім'я, коли побудована на любові. Коли ти готовий віддати, а не лише тільки взяти. Коли у тебе в серці і в розумі давати, послужити жінці або чоловікові. Це міцна сім'я. Таку сім'ю не зруйнуєш. І основою тої сім'ї є Ісус Христос, який вчить кожну людину любити. Знаєте, я впевнений, переконаний, люди сімейні, які, може, ну, скільки вірять у Бога, вони скажуть, що це так і це точно.
Ви вже всі, хто має сім'ю, або готуєтесь до сім'ї, чи маєте якісь відносини, ви хочете, щоб вас любили, хочете, щоб вам були вірні, хочете, щоб вас чекали, щоб вам служили, скажімо так. Це правильно, але і ми маємо так робити, з себе починати. І коли ця сім'я буде основана на любові, це дуже міцний фундамент, який нічого не зруйнує. Но коли ця сім'я неправильно має основу, це дуже скоро все зруйнується. Є основа також дружби. Ми будуємо з людьми відносини. І основа дружби також досить важлива. Якщо я в своєму житті буду просто будувати з вами відносини, що захочу лише тільки скористатися щось від вас, це буде шатка дуже основа. А ви довго зі мною не захочете нічого мати. Ви скажете, неінтересно з тобою. І це справедливо, бо я лише в себе тяну, все з своєї сторони від вас вижимаю, все до себе. Ісус Христос, знову ж таки Біблія, дає дуже хорошу пораду, з якою, я переконаний, ви також будете згідні. Він каже так: як хочеш, щоб з тобою люди робили, так і ти зроби з ними. Це дуже правильно. Може, не треба знати, хто з нас скільки вчень, хто з нас скільки всього, але так по собі посуди. Як ти хочеш, щоб тобі зробили, також зроби. У нас на роботі є один хлопець молодий, який будує правильну основу. Кажеш йому, піди кави принесе, а він з сирником принесе каву. О, файно. І я вже йому хочу так само зробити. Так правильно, знаєте, недавно пастор Тарас говорив таку тему: роби як для Господа, зроби краще, зроби як для себе би хотів, зроби як найліпше, і тоді пройде час, і до тебе воно вернеться. Знаєте, є такий приклад. В Біблії написаний за одну жінку, вона була блудниця. І коли прийшов ізраїльський народ, там був свій час, щоб довго не забирати часу, не красти. Вони прийшли завоювати одне місто, і вона сховала деяких людей. Вона їм допомогла, вона їм врятувала життя. І пройшов час, коли вони завоювали те місто, вони зберегли їй життя. Знаєте, як хочеш, щоб з тобою люди поступали, так і ти зроби. Хочеш, щоб тебе провідали, провідай ти. Хочеш, щоб тобі щось дали, дай ти. Це дуже просто і дуже правильно. Коли ти не маєш очікування, що лиш у свою сторону тягнути, це буде добра основа. Як хочеш, щоб з тобою робили, так і ти роби. Хочеш, щоб тобі посміхнулись, посміхнись перший. Хочеш, щоб тобі сказали «добрий день, пане», скажи так само перший. Не чекай все від всіх, а сам нічого. Тому хай Господь благословить нас мудро закладувати фундаменти. Цар Соломон каже так: мудрістю влаштовується дім і розумом утверджується, і що дуже важливо, і наповнення того дому, всякі дорогоцінності, також треба мудрості. Щоб правильно збудувати дім, гарно його облаштувати, треба мудрість. Щоб правильно збудувати сім'ю, треба мудрість. Щоб правильно збудувати відносини з людьми, треба мудрість. Ця мудрість сокрита отут. Хай Господь вас благословить, хто не читав Біблію, і мене разом з вами більше читати Біблію. Хай Господь благословить вас перечитати її, хоча би почати один раз перечитайте. Я впевнений, що ця книга, вона перемінила такі серця тверді, кам'яні серця, тим більше ваші добрі серця вона змінить. Хай Господь благословить, мені було двадцять п'ять років, коли я почав читати Біблію. Скільки всякого нерозумія наробив, но ця Біблія перемінила моє мишлення, змінила розум і бажання навіть. То, що ти не можеш сам себе заставити, ми люди дуже слабкі. Інколи щось можна себе заставити зробити, від чогось відмовитись, ну, на деякий час. Но Біблія, вона формує повністю мишлення і бажання. Знаєте, згадав ще одну історію. За молоді роки сказав, згадав одну історію. Я був, наробив трохи всяких чудес і мав проблеми з поліцією. І мені один чоловік, е, знайомий, ну, дуже, досить допоміг. Він досить допоміг, він мені один раз, другий, третій. Мені аж дивно було, що він мені так допомагає. Він е, мав деяких знайомих людей, знав, що хлопець молодий, по молодості можна наробити помилок деяких. І він мені досить допоміг. Я не знав, як йому віддячити, і не міг тоді аж так йому віддячити чим. Пройшов час, може більше, ну, років до десять пройшло. Життя змінилось. І він мені подзвонив, щось попросив мене про допомогу. І знаєте, я дуже з великою радістю хотів йому допомогти. Життя міняється. І в тих обставинах, яких він мені допомагав, я йому з великою радістю і з вдячністю багато більше допоміг. Тому написано так: пускай хліб твій по водам, і через багато часу він вернеться до тебе. Хай Господь благословить ваші відносини з вашими рідними, з вашими друзями, з вашими людьми на роботі, з якими ви співпрацюєте. Хай Господь благословить вас і мене закладувати правильні фундаменти, правильний фундамент чи основу нашої віри, щоб коли прийдуть другі часи, якісь різні потрясіння, не було як той будинок, щоб він не впав, щоб воно не було зруйновано все. То, що ти будуєш неправильно, воно рано чи пізно дасть тріщини.
а потім розпадеться, тому що слабенька основа. Тому хай Господь благословить вас і мене обдумати, подумати і з мудрістю закласти правильні основи. Амінь. Помолимося.